Всім доброго вечора. Ну що вам скажу? Амазон оприскувач калатає. Тут у нас дождики, походу, йдуть, завтра знов дощ. Ну, коротше, це моя пшениця. Ну, грубо говоря, тут безмінерально. Трошки є вівсюку, ну це поле завжди отличалось вівсюком. Типа конкретно. Ну така вона. Даже краще, ніж ту року, вона мені. Вон. Я метр 87, вона мені за колокольчики колотає. Ну, така от, коротше. Там ми стоїмо. Сьогодні ми там розробляли ще дві ділянки, коротше, куча проблем, блядь, з цим, блядь, здачами пшениці, перерахунку грошей і всяке херні. Ну що, ми поки, коротше, на колосках, от вона цвіте. Ну, от вже перецвіла, грубо говоря, там де-не-де. Ну, ще деяка вон цвіте, бачите. Коротше, що ми робимо? 0,5 цинка вносимо. Коротше, фунгіцидик. Там, короче, проти борошнистої роси, короче, всякі херні. І тебуконазол, кажется, що там, я не пам'ятаю точно. Жит, ой, цей густ, короче, в порошку в мене є. Короче, перестрахуємося, бо дождик зараз іде. А тут ви бачите, вже знизу, де-не-де можна, ну тут де трактор проїхав. Ну, короче, так, не видать, но коренева гниль може бути. Короче, вона зараз після дождика цими капельками має піднятися. Вівсюк, звісно, тут, ну то херня. Короче, коли буде молотитися, він все одно осипеться цей вівсюк. Короче, я не переживаю. Це та пшениця, яку я папа мене вламав на кутю посадити, посіяти. Я її загустив, не буду брехати. Загустив. А, ще там карбомітика дамо, бачите, вон доливаються нижні ще зернятка, є потенціал, дождики дають. Все буде хорошо. Зараз ми. О, животні полетіли, бачите. Тут в колоску поки нічого нема, ну що-то пригає, короче. Бачу, що пригає блоха. Збоку соняшник вон. Там теж пшениця, там цей. А мушки вже вон, бачите, вон наді мною. І легери, короче, інсектициду теж зараз бабахнем. Вітерок появляється, ну нічого. Короче, він невеликий, для соняшника нічого не буде. Це точно, походу, все. От, ну, така от пшениця, бачите, я от іду. Це я тут з краю, короче, ну, там, в принципі, ще більша та пшениця. Короче, от такі от. Надо було цього року більше пшениці, от тут ще навіть за колокольчики вже, бачите, можна було присадити її трошки. Ну я тут загустив, опа, мені цей колосок не нравиться. Покрутило його, бачите? Перший признак, що ми вовремя заходимо. Короче, не бачу я ще білих колосков. Цього року вовремя. Короче, цинк, карбомітику по 5 кг. Сульфат магнію не даємо, тому що у нас дощі зараз будуть, опять дощі, грози передають дуже сильно. Вони так ідуть, не дають нам досіятись. Короче, потім що, інсектицид даю. Ну і фунгіцид, два фунгіцида, короче.
Даю. Нічого не забув. Що я зараз даю ще пшениці. Ну, коротше, ми заодно там далі у нас ячмінь. Ми ще й по ячменю зараз бабахнемо. Одною бочкою. Тут ділянка 10 гектарів. Я поставив 260-400 літрів має лишитися. Коротше, починаємо працювати. Все, зараз йдемо переключаємося. Наколотали компота такого бешеного. Так, переключаємо на оприскувач. Так, тут все зафіксировано. Штанги. Положення плавання. Так. 10 спутників у нас сьогодні щастить. Провіряємо, чи все у нас працює. Запускаємо центрального тумблера і починаємо. Работает. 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 Все у нас работает. Включаем по ходу положение бабах. Пропускаем, работает, все, газку. Все запустилось. Все, всем пока, я начинаю. Надо щось приліпити, щоб вам знімати, короче. Ще може зніму якесь друге відео щас. Так, перевести в ночной режим. Все. Стартуємо. Всі лайки ставимо.